Мандрувати подільськими товтрами та вміти цінувати і берегти красу та неповторність природи. Таку ідею вирішили популяризувати учні ліцею номер 9, взявшись за реалізацію проєкту «Екологічна стежка «Соколине око». А надихнули на ініціативу учасники шкільного туристичного гуртка.
Є стереотипи, що в Україні немає де подорожувати. І коли я вже більш детально заглибилась в цей наш проєкт, я зрозуміла, що Хмельниччина, взагалі Україна дуже чудова, що є багато місця для таких відпочинків, для туризму. І це для мене стало дуже крутим, і я все ж таки з нашою командою вирішила це популяризувати, тому що про це має знати кожен, на нашу думку.
Учні разом із педагогами дослідили неповторність рослинного та тваринного світу природного парку «Подільські Товтри», що вважається одним із семи чудес України. Найцікавіші локації нанесли на мапу та сформували екологічний маршрут.
Наш маршрут у формі соколиного ока. Це вийшло абсолютно випадково. Ми просто знайшли якісь місця, обвели їх на карті і зрозуміли, що це нам дуже на щось схоже, схоже на око. А потім ми додумали, щоб не було вже так банально, соколине око. Там дуже гарна місцевість, там є і скали, там є водойми, там є ліси, там є поля.
Крім того, школярі розробили інтерактивний довідник із QR-кодами про червонокнижні рослини, ґрунти, тварин, що зустрічаються на маршруті.
Основна мета також була, що з природою треба бути, якби ми на ти, а можливо навіть і трішечки нижче опускаємо її, а все ж таки її треба поважати, тому що інакше вона відповідає нам тими екоцидами, які на сьогоднішній день існують. Хотіли своїм проектом донести, що екологічна свідомість – це не тільки сортування сміття, це і збереження навколишнього середовища, це і пропаганда нашого красивого національного парку «Подільські Товтри».
Ліцей номер 9 уже кілька років є учасником німецько-українського проєкту «Молодь дебатує». У 2022-2023 році дебатна спільнота досліджувала проблеми відбудови міст, екології та сталого розвитку у проєкті «Пізнаємо, зберігаємо, будуємо майбутнє разом». Тож ідею екологічної стежки хмельничани презентували у його рамках спершу в Україні, а згодом у Німеччині.
Ми були у Німеччині, невеличке містечко Зоненберг, дуже гарні краєвиди, адже воно знаходиться в горах. Була дуже гарна сніжна погода. Також ми побували у місті Гослар. Ми чули тільки позитивні відгуки. Мені здається, що ми досить вдало його представили, і ми пишаємось цим.
Проєкт «Соколине око» має перспективу, додають у ліцеї. По завершенню війни планують організовувати екологічні акції та туристичні мандрівки цим маршрутом, вказівники із корисною інформацією розробити для мандрівників. Тетяна Гуща, Юрій Старушкін. Новини міста.